Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас така погода, якась прям мжичка і туман. Іду з магазину, купувала каву. Взяла ось таку ось розчинну. Стояла, думала, яку його взяти. Взяла ось це Чібо Family. Бо сьогодні хотіла випити зранку кави, дивлюсь, уже нічого нема. І буду, планую вам змонтувати влог на сьогодні. Так що, можливо, в цьому влозі буде цей влог змонтований. Я вже вдома. Сьогодні в нас понеділок, друге грудня. Хочу вам показати покупки. Як завжди, їдеш додому, діти щось хочуть смачненького. То сьогодні вони попросили піцу. Зайшла в АТБ, це те, що мені по дорозі. Піца Альберто, чотири сири. Ось так вона виглядає. Заморожена піца. Тут я бачу, і горгонзола є. От, бери, Міланка, можеш вже ставити, духовка розігріта. М? Також взяла їм круасанчики, отакі от з вишенькою, вони зараз по акції. І чомусь мені захотілося моджо. Щось таке кисленьке, типу. І зараз хочу вам показати, яку красу принесла мені колега. Сьогодні пригостила. Її кума виготовляє пастилу домашню. Ось. Так, ось така краса. Я вже сьогодні куштувала на роботі. Дивіться, що тут є. Апельсинчик ось такий сушений. А це, друзі, пастила. Вперше взагалі таке бачу. Йогуртова пастила. Вона надзвичайно смачна, реально на смак, на смак як такий якийсь приємний йогурт. Так, ще яблучка, сушені яблука, дуже смачні. Така ніжна сушка. Ось навіть є стружечка кокоса, бананчик. І тут різні види пастили. Я тебе не буду знімати, там шматочок тільки отак ось.
Ой, не надо меня снимать, нет, YouTube нет.
Ні, в YouTube нет. Як тобі смак?
М.
Скажи? Дуже смачна, дуже мені сподобалась також. Всім привіт! Сьогодні <laughs> буде розпаковка, яка називається виручалка. <laughs> Тому що ну, багато позицій з тих, які я сьогодні купила, мене просто виручили інші люди, або купила, або взяла, скажімо, <laughs> на прокат, тому що трішечки-трішечки мені не вистачило до моєї зарплати. Отже, в садочку буде у нас свято На Святого Миколая дітки будуть віршики розказувати. Таке ранкове, да, свято, концертик невеличкий, і Маркуша буде ведмедиком. Я зовсім в вирі оцих робочих буднів, які в мене такі дуже екстремальні <laughs> останнім часом, забулася звернутися і взяти в прокат костюма, тому моя колега ось буквально якось ми розговорилися позавчора, треба десь пошукати, а вона каже, в мене є костюм ведмедика, ось така жилетка і ось такі чудові штанці, тому вони Маркуші будуть як бріджі такі. Тому <clears throat> я дуже задоволена. Уже в нас є набір. Зайшла в червоний маркет, взяла йому шкарпеточки ось такі. Червона марка чотирнадцять гривень. Звичайні біленькі шкарпетки, мені здається, будуть сюди пасувати. Далі, перший раз в житті, друзі, щось я собі замовила на Чорну п'ятницю. Як завжди, Чорна п'ятниця. Кортіло щось замовити, замовила <laughs> все ж таки, довго думала, вибирала. І я підписана на офіційний сайт бренду Puma. Як ви бачите, ось дуже гарна упаковка, така прям добротна, оригінальна. І була Чорна п'ятниця, був розпродаж, тож замовила собі кросівки, але знову ж таки, трішечки не вистачає ось цих днів до заробітної плати, тому звернулася до своєї сестри і позичила у неї кошти, тому що хотілося вже побистріше забрати ці кросівки. Вони, звичайно, могли би полежати на новій пошті, але мені дуже вже, ну знаєте, як обновка, так хочеться його вже поміряти, вдягнути і насолодитися. Ось такі кросівки. Я виміряла розмір, у мене виходить двадцять шість з половиною по устілці, це сорок перший розмір. Ну, я хочу сказати, що мені би, здається, мені б навіть там сорок з половиною підійшов би в даній моделі, але мені в них дуже комфортно, тому що останнім часом якось у мене, ну, ноги – це моя больна тема зазвичай, тому ось такі ось деталі, дуже все гарно зроблено, прошито. Я сподіваюся, що вони такі легесенькі, по гнучкості. Я не скажу, що занадто гнучка підошва, підошва все така, більш така грубіша, класна устілка. Їхня ціна тисяча шістсот шістдесят гривень, здається, але я, ну, ще ж за доставку платила. Ось така устілка.
Дивіться, можна тут е, навіть заштрих-кодити. Якась така поролонова, не знаю, можливо, це якісь сучасні її ці устілки. Тому, друзі, друзі, ось такі класні кросівки. Не знаю, мені дуже сподобалися. Я вибирала, звичайно, щоб це була така ціна до двох тисяч. І от, власне, вибрала ці кросівочки. Ця модель називається Millennium Tech. Якось так. Ось. Дуже мені симпатичні. І колір прикольний, і ось ці салатові такі вставки. Мені дуже сподобались. Сподіваюсь, що будуть носитися добре. Далі. У нас же ж на носі Святий Миколай. Ну і мені ж також треба було щось підкупити дітям. Тому <laughs> взяла я на свою голову, зайшла на нашу базу. Взяла ось такий ось прибор. Ми вже давно з Маркушею на нього дивилися. Е, ну, і я його взяла. Але ж, друзі, я сподіваюся, що для гри це буде цікаво. Але ж цей прибор треба скласти. Він складається з таких дрібненьких. Це я вже батарейки, до речі, в червоному маркеті взяла, радили ось такі батарейки п'ятдесят гривень дві штучки. Ну, тут же ж в ньому купа всіляких деталей, які треба скласти. І це мені ще така, <laughs> скажімо, задача. Але я вже набрала куму, написала, в якої чоловік, кум мій, в нього золоті руки. Я її попросила, щоб вона попросила кума, <laughs> і щоб він мені оце все це діло зробив. Бо ж дитині хочеться не в коробці подарувати, а вже готовий пристрій. Далі взяла йому ще ось таке лего. Взагалі-то мій е, похід на базу був е, саме на лего подивитись, бо там і ціна така більш-менш. От, але коли я побачила ось цей прибор, ми колись з Маркушею за нього говорили, думаю, ладно, візьмемо вже його. А лего взяла ось таке дешевеньке, маленьке, за сорок гривень. І ще почула, що є отака от термомозаїка. Я не знаю, в принципі, її дії. Ця мозаїка також коштує сорок гривень, тому оце такі подарунки для Маркуші я взяла. Ну, Міланка, звичайно, <laughs> знає всі ці моменти вже стосовно Святого Миколая, але ж, тим не менше, я знаю, що вона деякі хотілочки мала, тому я взяла для неї ось таку ось соду від Холіка Холіка, це очищаюча пінка. Така, бачите? Тут я тихенько кажу, бо вона вже зі школи прийшла. Так.
Так, пінка очищаюча. Потім вона просила мене купити від марки About ось такий ось спрей, їй сподобався. В нього дуже класний запах, тому взяла його. Так, це взяла на пробу. Ось такий ось засіб для очищення шкіри голови. Він сорок гривень, здається, коштує. Такий пробничок. І взяла шампунь Пантін з об'ємом. Так, а собі взяла фарбу Арт-Капелі, вона зараз йде по знижці. І, до речі, друзі, придивіться, на вході в Єву дуже класні є набори в коробочках від марки About. Я там один, до речі, придивилася собі. Там іде міцелярна якась рідина і скраб для шкіри голови. От, тому зверніть увагу, зараз хороші ціни і такі непогані набори, якщо на подарунок чи, чи так себе навіть порадувати. А, а ще ж я що не показала, друзі. Я хочу, готуюся вже помаленьку до Нового року і в будь-якому випадку ж дітям якісь подаруночки будемо робити. Так, зараз хочу разом з вами розгорнути. І ось на базі взяла, подивіться, який гарний папір. Я саме хотіла, щоб це було щось в зеленому такому яскравому кольорі. І от мені здається, що ось ці ведмеді із цими новорічними зелено-червоними кулями і подарунками — це такий, знаєте, традиційний вид різдвяних і новорічних свят. Тому, безумовно, взяла такий красивий папір. Хочу, що я там куплю, який подарунок, хочу загорнути <clears throat> в нього. Подивіться, яка краса. Тому, друзі, отакі от справи, отакі от у мене сьогодні покупки. <laughs> Я ж кажу, добре, що сестра виручила, і трохи я закрила свої питання. А буде зарплата, то, звичайно, розрахуюся. Хоча я вам скажу, друзі, Боже, так важко зараз, ну я не знаю, вже робиш, робиш, <laughs> вже наче, як то кажуть, зі шкіри пнешся і, і не сидиш, і все. Але реально життя таке зараз в плані от фінансовому дуже-дуже непросте. Тому отак от все. Це буде таке <laughs> відео не зовсім коротке, але саме по темі покупок. Дякую за увагу і до зустрічі. Були ще в місті сьогодні ввечері і була в Аврорі. Мене взагалі зараз Аврора дуже сильно, так знаєте, манить. Там скільки всього цікавого, як на мене. Ось подивіться на ці чудові рушнички новорічні.
Ем, кухонний вафельний одинадцять гривень чи одинадцять з копійками. Дуже красивий принт, як на мене, вафельний рушничок. На кухні таке завжди е, потрібне. Ось такий я взяла з оленями червоний і ось такий ось хо-хо-хо. <laughs> Мені дуже сподобалися, і там ще інші принти є класні, але я ж ну, не хочеться там набирати. Е, бюджет не резиновий. Да? Е, змінний блок ось такий, зверніть увагу, липучий, він і досить такий об'ємний, і ціна в нього чи одинадцять, чи чотирнадцять гривень, тобто досить вигідно. Тому що там є такі, такі чорні два блочки, вони коштують двадцять гривень. Ну там навіть у двох, якщо їх скласти, менша оця клейка основа, ніж в цьому одному і дешевшому. Тому взяли такий. Так, ага, це мені Марк уже тут допомагає. Це е, зарядний пристрій ось такий взяли, е, саме кабель, тому що в нас із цим проблеми. Також хороша ціна, і в них ніби непогані ці зарядні пристрої. Ну і те, за чим я їхала, я сьогодні в день побачила, але якось так покрутилась, покрутилась, <laughs> в мене і грошей з собою не було, так, щоб сказати, розгулятися. І ось такі цукерки з Різдвом, ти ж його вже виложив, з Різдвом і що тут у нас в складі? Так, це у нас глазуровані цукерки, метеорит соняшниковий з карамеллю, арахісовий, чорнослив з ядром, курага з ядром, фінік з ядром. Ну, мені здається, це взагалі бомбезно, друзі, сто дев'ятнадцять гривень, здається, така коробочка коштує. По-перше, це не соромно і подарувати, як на мене. А який тут маса, яка? триста п'ятдесят грам. Ну, взагалі, як на мене, супер набір. Так, тут Маркуша повикладав нам і за тебе вже покупки. Це е, такий сир «Золотий резерв», зараз іде в акції п'ятнадцять гривень. Ось таке молочко взяла. Щоденний збір тридцять п'ять гривень коштує. Е, Мілана попросила е, звичайні ось такі без цукру Активію і взяла яготинський на пробу. Активія двадцять вісім, а яготинський, здається, двадцять п'ять. Три... тридцять гривень ось такий дольче, зараз також на них акція йде. Ось такі е, трефі е, п'ятнадцять гривень, здається. Шоколад Міленіум мус тридцять п'ять гривень. Е, взяла собі ось таке пиво різдвяне, тому що захотілося щось таке, знаєте, пива і рибки, поки вихідні, <laughs> щось таке смачненьке. Так, клементин. Клементин у нас, у нас тут розпаковка, звичайно, Не на кухні, бо кухня зараз трохи зайнята. Клементин, нічого, клементин непоганий, сімдесят п'ять гривень. І ось такі зелені яблучка. Golden, здається, тридцять п'ять гривень. Так, друзі, отакі в нас покупки. Ще був в Аврорі котячий корм Мяу. Ну, власне, оце, мабуть, і все. Тому заглядуйте в Аврору, там реально зараз такі прикольні, особливо для діток, є що вибрати. Так, друзі, на завершення цього відео хочу вам показати ще одну посилочку з Нової пошти. Це бренд Purito. Замовляла його, цей засіб на офіційному сайті, ось purito крапка com крапка ua. Ну, я думаю, що це офіційний сайт. От, тому зараз розпечатаємо. Це не моя посилка. Мене попросили замовити, але дозволили подивитися. Значить, що це в нас за бі бі крем з екстрактом цетели Purito Cica Clearing. Це двадцять третій відтіночок Natural Beige. Natural Beige і, ага, це постачальник, офіційний дистриб'ютор, місто Луцьк. А виробник Корея, корейський бренд. Так, зараз подивимося. Раніше е, ця дівчина замовляла двадцять перший відтіночок. Ось тут є ще штрих-код. А зараз вона каже, хочу спробувати трішечки темніший, тому що занадто е, світлий, каже мені. Я думаю, що двадцять третій це такий буде, знаєте, універсальний. Зараз подивимося. Зверніть увагу, він іде зафольгований. Ось такий крем. Зараз, можливо, я підійду до вікна. Е, боюся, що він їй буде темний, цей двадцять третій. А можливо, він адаптується під тон шкіри. Його на руці в себе тут спробувала. Будемо сподіватися, що він підійде. <clears throat> Якщо ні, то, можливо, я собі його відкуплю, тому що, ну, я би не проти спробувати щось таке легеньке, бі бі. Так, це ось такі ще вкладиші. We are about your hair. Ага, значить, це для волосся. Бачите, що тут є? Тут у нас є шампунь для нормальної схильної до жирності та себореї шкіри голови. Ух ти, клас. Так. Використовую шампунь двічі під час миття. Я, до речі, так і роблю, друзі. Використовую шампунь двічі. Перше нанесення шампуню допомагає змити бруд з волосся, а друге насичує локони корисними речовинами, що містяться в шампуні. Завжди так роблю. Далі є у нас, це у нас що тут? Кондиціонер.
Живить, зволожує, пом'якшує. Так, це у нас якийсь міні-набор, можливо, чи це він так і йде, мабуть, в такому наборі. Мабуть, це засоби, які йдуть в наборі. І е, маска, е, це скоріш про лікування волосся. Вона працює всередині волосинки, тому етап лікування дуже важливий для збереження здоров'я волосся. Достатньо наносити маску один-два рази на тиждень, в залежності від стану. Так, ось так Purito нам дякує. Гарний, така гарна листівочка така мінімалістична. І ось тут ще є невеличкий каталог, очищаюча олійка, так, також очисник, ще очисник. Слухайте, цікаво було би познайомитися з усією лінійкою, да, з продукцією, тим паче, для догляду. Ну, друзі, заходьте на сайт і е, дивіться, що нам пропонує там марка Purito. Все, на цьому завершую своє відео. Гарних і вдалих вам покупок, а головне мирного тихого неба.